Добрий вечір, дорогі друзі! Вітаю вас на YouTube-каналі Віче. Я і мій співрозмовник, протоієрей Володимир Давидов, настоятель храму Архангела Гавриїла. Отче, вітаю тебе.
Доброго вечора, ми з України.
Ну, що, в Україні, до речі, ожеледиця, у Києві, принаймні, і сніги падають, і я сьогодні спостерігала, що так на дорогах були важливі такі проїзди, багато ДТП, тому київська влада, принаймні, закликала людей особливо не користуватися своїм власним транспортом, користуватися міським за потреби, якщо так вже потрібно. Але також ви бачите, що в країні трошки збільшується рівень захворюваності грипом, ОРВІ, тож маємо себе пильнувати, тому що зараз нам цього точно не потрібно. Хворіти завжди погано. У вас, отче, як? Діти здорові, все нормально?
Все, слава Богу.
Ну, слава.
Мене сьогодні так вразило, прокинувся, такий гарний, чудовий ранок був, ні хмаринки, сонце. І так захотілося, щоб це ще внутрішньо відчувалось щастя, що мир в країні.
Так.
Але так, знаєте, погода гарна, радієш, але і є така постійна тінь того, що у нас війна.
Да. Так, це, напевно, от те, що називається такий травматичний синдром, тому що він дійсно у всіх людей, з ким не спілкуєшся, ну, це, безумовно, таке горе мати війну в країні в своїй, що, безумовно, ми всі це відчуваємо. Ну, будемо вірити, що все скоро завершиться, і для того, щоб себе підтримувати в ці часи, ми, друзі, читаємо і обговорюємо Євангеліє. Тож давайте і сьогодні почнемо. І війшовши у храм, написано в Святому Письмі, почав виганяти тих, що в ньому продавали і купували, кажучи їм: написано, дім мій є дім молитви, а ви зробили його вертепом розбійників. Ну, отче, що такого продавалося в тому храмі, що Ісус так розлютився? Якщо говорити відверто, то в наших же храмах теж є кіоски з продажу там, ну, свічок, зрозуміло, хустин, якихось книг, ікон. Чому Ісус так розлютився? Що такого в тому храмі було?
<laughs> Скажімо так, що по великому рахунку, те, що у нас кіоски в храмі, це теж неправильно. І все-таки оця торгівля має бути виведена за межі храма. Я от бачив, у мене у знайомого священика храм при лікарні, і от дійсно в храмі максимум це записочку подати буквально біля дверей і свічечку придбати. А все інше винесено, кіоск дійсно на вулиці, і все чинно благочинно, нема цього торжища.
Угу.
Але повернемось до Євангелія. Що ж розлютило Христа? Почнемо з того, що в храмі продавалися в основному тварини, предназначені для жертви, для того, щоб людина прийшла і принесла жертву.
Нічого собі.
Там взагалі дуже цікава історія, якщо так широко, я б хотів би розказати.
Угу. Угу.
Справа в тому, що по закону кожен правовірний, коли приходив в храм, він якби там по своїй потребі мав приносити жертву. Жертва в основному була ж кровна.
Угу.
Тобто починається з горлиць самої дешевої жертви і закінчуючи волами. І вже там відрізнялося воно в кількості.
Угу.
Була, звичайно, і безкровна жертва, тобто там міра пшениці, там вино, хліб, але це було, ну, якби саме-саме таке незначне. В основному це були кровні жертви.
Угу.
І от цікаво, що людина мала принести від свого достатку найкраще Богові. Тобто, я живу, наприклад, там в Віфлеємі, іду я в Єрусалим і хочу заклати ягня.
Угу.
Привожу його найкраще, служителі храму, там, левіти, дивились, чи воно не браковане. Тобто не можна було п'ятнисте, не можна було хворе, не можна було якась там зуби, наприклад, в нього зіпсовані.
Угу. Угу.
Тобто роздивлялися як найкращий товар.
Ідеально. Угу. Угу.
І тільки тоді це вважалося жертвою достойною для Бога. І от нюанс. По-перше, якщо я йду, ладно, з Вифлеєму, там недалечко, а якщо йдеш там з іншої частини Іудейського царства, і тобі треба пройти сотні, там, десятки, сотні кілометрів, то, звичайно, тобі незручно.
Угу.
І через це продавали тварин в самому храмі, щоб ти прийшов, заплатив, і тоді міг принести жертву.
Угу. Ну так, все логічно, <laughs> зручно.
Дуже зручно. Ні, ну правда, це ж тоді нема такої труднощів, як переводити тварину.
Да. Угу. Угу.
Але один нюанс. Називається він корупція. Справа в тому, що первосвященники вирішили на цьому нажитись. Яким чином? Підлеглі, ті ж самі левіти, коли оглядали тварин, вони могли тобі забракувати ту тварину, яку ти принесеш, і сказати, он там на базарі продають он там в храмі, он там в тому кутку продають хороших.
Угу. Хороше, да.
Там гарні ягнята, вони вже подивлені, ну, передивлені, їх обдивилися і дали добро на них.
Угу. Угу. Да.
І ти йшов купувати.
Угу.
Звичайно, це була вже ціна, яку продавав тобі купець. Але нюанс в тому полягав, що оці ларьки з тваринами тримали ті ж самі первосвященики. Кожен там свої інтереси мав, і, звичайно, вони цьому наживалися.
Угу.
Через це було невигідно свою тварину, бо її могли забракувати в будь-який момент. Тобто ти приходиш в храм, іншими словами, приходиш зі своєю свічечкою, і тобі кажуть, а вона не така, отут в храмі правильніше свічечка, товстіша, тут фітільочок правильний і воск 100%, а в тебе парафін.
Угу. Ти бачиш? Да.
І от, звичайно, це породжувало от такі, ну, беззаконня.
Угу.
Друге, ми розуміємо, що іудейська країна, вона була під гнітом римських властей, римської влади, і обіг грошей був різний. Але справа в тому, що в храмі, в самому храмі, мали бути, обіг міг бути тільки храмових грошей.
Угу.
Тому що римська монета не могла заноситися до храму там, до певної межі, на певну територію, тому що на ній зображувався Цезар, а Цезар вважався Богом, значить ідол був зображений.
Кесар. Угу. Угу. Угу.
Це оскверняло храм. Через це, для того, щоб ти міг користуватися, ти мав піти до мінял. Ну, це долари, рублі, марки.
Угу.
Пам'ятаєте, було таке в 90-х, в 2000-х.
Угу. Да, да. Да.
От такі самі. Звичайно, курс там був теж, який вигідний був тим, хто це міняв.
Угу.
І, знову ж таки, кришували це все ті ж самі фарисеї, партія фарисеїв, первосвящеників.
Первосвященники. Угу.
І це було, ну, місце корупції такої заядлої. Це один момент. А другий, ми розуміємо, коли це відбувалося, це торги постійно. Ми ж знаємо схід, там не поторгуватись неможливо.
Ну да, да, і галас.
І чим емоційніше ти торгуєшся, <laughs> тим тобі може більше скидка бути. Через це гамір там стояв страшний, сморід. І це все відбувалося на території храму.
Угу.
Тобто в притворах, якихось територіях не самих, це, да, в святилище ж і святая святих ніхто там, але все одно ми розуміємо, навіть
Да. Ну, можемо собі уявити, да.
якщо це в кінці храму якась стіна, ну все одно, тут там молитва, цей гамір чути, цей сморід, ну це було щось, це було неправильно.
Угу.
Через це, звичайно, Господь почав фарисеїв, почав там розгон робити і перевертати цих всіх мінял і клітки з тваринами.
Ну, ти знаєш, дуже цікаво, тому що от якщо пригадати сьогоднішні шляхи, да, до стіни плачу, де юдеї моляться, і до храму Господнього гроба в Єрусалимі, там також дуже такі жваві вулички і дуже йде торгівля активно. От я нещодавно там до війни ще от була в Єрусалимі, і мене це Теж дивувало, тому що ти якось сам собі налаштовуєшся, що ти йдеш у такі святі місця, ти хочеш цим духом паломництва його відчути і щоб він в тебе втримався, налаштуватись на молитву, а тут гамірно східний ринок, зрозуміло, що таке схід. І бачиш, сьогодні це теж оці всі атрибути рекламні, туристичні, вони є. А от, до речі, як налаштуватися людині на те, щоб, приїхавши до Єрусалиму, все ж таки не звертати на це увагу і справді молитися? Чи молитися треба в інших <laughs> храмах, а тут просто як туристичне місце?
Ви знаєте, я от думаю, що той, хто приїжджає в Єрусалим, я теж там був двічі, і пам'ятаю свої емоції, я думаю, той, хто приїжджає перший раз, ну, молитись там не вийде. Ну, дійсно, все шокує, ти дивишся, такий колорит східний, він для нас, слов'ян, він, ну, досить інший, інакший, і дійсно, ну, забиває емоціями.
Угу. Угу.
Досить все по-іншому, дійсно, такий якийсь вир життя. Відчуваєш місце, де сходиться багато, ну, де були багато імперій, де сходяться різні світи, світогляди, центр релігії, але ж дійсно самих таких потужних релігій – християнство, мусульманство і іудаїзм.
Угу.
Це такі потужні древні релігії, які мають своїм центром, кожна вважає Єрусалим, одним із центрів. Так от, я думаю, що той, хто приїжджає вперше, в нього не вийде там.
Угу.
Дуже важко сконцентруватися, дійсно відчути місце як ну, духовне місце, молитовне, тому що дійсно движ дуже великий, багато туристів. Ми приїжджаємо як паломники, а туристів то там в рази більше.
Угу.
І я думаю, що тільки на другий раз, коли ти відвідуєш Святу Землю, можливо, уже коли ти якби емоційно наситився отим тим східним колоритом, то тільки після того ти можеш, тобі вже це не цікаво, ти вже це пережив, і наступного разу, або там, якщо проживаємо тиждень, то можна дійсно перші дні такі в шокові такому, шоковому стані ходити, а потім можна дійсно, чому я сюди приїхав?
Угу. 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 Угу.
Прийшов на Голгофу, чому я тут?
Да, заради чого? Угу.
Що тут бути? До речі, гарна така традиція, коли паломники ходять по святим місцям в Єрусалимі, кожне місце, коли приїжджає там Гора Блаженств, чи там та ж сама Голгофа, священик, який, або там гід, який супроводжує головний групи, або священик, якщо є, читає Святе Письмо саме з подією цього місця.
Угу.
І тоді дійсно воно Воно допомагає відчути.
Ну да, такий час паралелі зв'язків, да, такі часові зв'язки, так.
Так, зв'язок часів, тисячоліть.
Угу.
І це тоді можна якось от відчути це місце. Звичайно, бажано знайти і якийсь тихий куточок, намагатися, бо в гаморі сконцентруватися нереально.
Угу. Ну да. Важко. Ну от давай далі будемо читати Євангеліє.
Давайте.
«І навчав щодня в храмі», ну Христос, і навчав щодня в храмі. А первосвященники і книжники та старійшини народні шукали, як погубити його, і не знаходили, що б зробити з ним, бо всі люди трималися його і слухали його. А чому первосвященники не проганяли Христа з храму? Тобто, чому вони дозволили йому там навчати? Адже він не входив до їхнього кола. І важко собі уявити, да, щоб якийсь вчитель, навіть зараз, поважна якась людина зайшла в чийсь храм і почала там проповідувати. Тобто, в принципі, нормальною реакцією було не дозволити їй. Так от чому шукали, як би заборонити, але не виганяли Христа?
Скажімо так, що Єрусалимський храм для іудеїв це було місце публічне, де можна було, де поєднувалась і політична якась діяльність, і релігійна, і філософська думка. Через це, в принципі, в храмі було нормально, коли людина могла читати писання і намагатися його пояснити оточуючим. Тобто любий равін, учитель, це ж не обов'язково мав бути священник.
Угу.
Це могла бути мудра людина, як от... забув. Ладно. Це могла дійсно бути люба людина. Ми бачимо, що Христос приходить в одне село в молитовному домі, в синагозі проповідує.
Угу.
Тобто це було нормально. Це у нас зараз священик звершує службу, а всі слухають і потім і слухають його проповідь. В ті часи священики теж і проповідували, і робили свої обряди, тобто ті ж самі жертвоприношення і інші молитвослів'я, але люди, тобто мужі, які досягнули зрілого віку, мали право починати вже теж читати священне писання в храмові і, звичайно, тлумачити його.
Угу.
Тобто всі потім міркували.
Угу.
Це був так, збиралися в круг, наприклад, сідав один, читав і далі міркували, розбирали священне писання, я б так це назвав.
Угу. Угу.
От так, тобто через це Христос і мав на це право.
Да. Угу. Угу.
А от питання про те, чому йому не забороняли і не могли прогнати, тому що, напевно, було дуже багато народу.
Що слухали, да, тобто, угу.
Можемо ще зауважити, що це ж відбулося зразу після торжественного входу в Єрусалим Господа.
Угу.
Тобто багато людей, ті, хто кричали «Осанна, вишній, благословен гряди во ім'я Господнє, Осанна сину Давидів», вони йшли за ним.
Вони і пішли за ним, да, да.
Тобто цей натовп постійно супроводжував Христа. А значить, не так то було просто. Натовп би Міг би Справа в тому, що в ті часи натовп багато чого міг. Якщо там піднімалась хвиля, то зносили все, і тих же первосвященників могли.
Угу.
Через це вони подальше від біди.
Ну, от цікаво тоді, вже ж ієрархи в той час задумали погубити Христа, але, бачиш, людська підтримка не дала цього зробити. Чому ж Ісуса взяли згодом? Невже він втратив таку підтримку людей?
Ну, по-перше, коли його взяли, схватили вже, схопили, так, то це була ніч, і там були тільки найближчі учні.
Да. Угу.
Тобто це було підступно, адже Іуда пішов і здав те місце і той час, коли можуть схватити Христа без супротиву. Тобто апостолів було небагато, скільки?
Угу.
12 чоловік, а пішли далі тільки троє з Христом, коли він молився вже, домінує мене чаша сія до свого Отця Небесного.
Угу.
Але підступно було все зроблено. Вночі, тихенько, Христос їх за це і викривав. Ви каже, ви мене кожен день бачили серед народу в храмі і нічого, і не підходили, не брали, а тут як на розбійника зі зброєю вийшли на мене.
Угу. Да, пам'ятаємо ці слова. Угу. Зрозуміло, отче. Ну що ж, цікава дуже сьогодні бесіда була, багато чого я дізналася, не знала таких речей. Що, друзі, бачите, давайте пам'ятати, заради чого ми ходимо в храм все ж таки, і вміти налаштовувати свою душу. Це, до речі, окрема тема на молитву. Да? Про це багато святі отці пишуть, коли ми в храмі починаємо там десь, як то кажуть, плавати думками, мріяти і не можемо сконцентруватися на молитві. Ну, все ж таки в наших храмах такого не відбувається. <laughs> Такого ринку, де прямо тварин продають, в нас такого немає. В нас все ж таки, мені здається, більш храми людину надихають на молитву.
Я хотів би <laughs> додати, що інколи перетворюється саме на таке, особливо коли в храмах роздають святу воду, треба пам'ятати, чому ми приходимо і для чого ця вода.
Да. Угу.
Тому що буває таке столпотворення, що це дійсно нагадує саме той старозавітній Єрусалимський храм.
Тут.
Треба пам'ятати, чому ми прийшли в храм, і вести себе достойно.
Ну,
Храм Божий, домом молитви називається, домом Божим, да, храм.
так.
Тобто це треба пам'ятати.
Будемо цього триматися. Дякую, отче, тобі за тлумачення. Дорогі друзі, прошу вас, підписуйтесь, будь ласка, на наш канал Віче. У нас багато цікавого. Ми публікуємо і розмови такі більш на теми, які хвилюють сьогодні суспільство. Це і наші церковні питання. Тому підписуйтесь, будь ласка, шерте наше відео.
Розповідайте друзям, в своїх акаунтах діліться. Давайте разом все ж таки стояти нашої віри і бути вірними дітьми нашої церкви, але мудрими, розумними, так, щоб ми все ж таки опиралися на євангельські істини. Тому дивіться нашу програму. Ми з отцем Володимиром щовечора о 21:00 з вами. Дякую і що, отче, будемо прощатися.
Божого всім благословіння. До зустрічі.
До зустрічі. До завтра.